Традиційно Новий рік супроводжується цукерками, апельсинами та мандаринами. Учні Чайкинського навчально-виховного комплексу кожного року отримують під ялинку особливий подарунок. З новорічними та різдвяними святами їх завжди вітає земляк Леонід Данилович Кучма. Цього разу він передав солодощі у формі казкових будиночків. Дітлахи дуже задоволені і вдячні за увагу.
Хочу подякувати Леоніду Даниловичу за те, що він кожного року про нас не забуває і дарує нам чудові подарунки.
Сьогодні у нас було свято Новий рік. Хороводи водили, вірші розповідали, пісні піли. Наприкінці свята ми отримали подарунки від Леоніда Даниловича Кучми. Я йому дуже вдячна за смачний подарунок.
Батьки також дуже вдячні Леоніду Даниловичу за те, що він постійно підтримує село Чайкине та його жителів.
Мои дети учатся в Чайкинской школе. Я довольна этой школой, довольна учителями, всем, всем довольна. Желаю всего самого наилучшего в стране, чтобы был мир над головой и такие были радостные улыбки, как сегодня на этом празднике у наших детей. Также я хочу поблагодарить Леонида Даниловича Кучму за... Он никогда не забывает, он все время, каждый год дарит подарки детям. Большое спасибо.
Молодші школярі навчально-виховного комплексу водили хороводи навколо ялинки, радісно зустріли Діда Мороза та Снігуреньку, співали пісні, грали в ігри. Кожен клас підготував виступ на новорічну тематику.
Через поле, через ліс, з пагорба в долину, подарунки зайчий хвіст діткам на ялинку. Дід Мороз раненько встав, снігу торбу назбирав і побіг чимдуж до річки заморозити водичку.
І хоча учні не можуть часто зустрітися зі своїм земляком, але передають йому свої вітання.